Когенераційні установки з першого дня планувалося, що ми будемо їх встановлювати на випадок блекауту. І робота цієї, а також інших когенераційних установок дозволить нам заживити котельню від електричної енергії і та забезпечити функціонування технологічного циклу котельні, тобто роботу котлів та циркуляцію теплоносія. Використання шість, шістьох когенераційних установок дозволить нам забезпечити послугою теплопостачання майже сімдесят п'ять відсотків населення нашого міста, яке проживає в багатоповерхових будинках, сім тисяч абонентських рахунків. Після того, як ми введемо в експлуатацію цю когенераційну установку, ми зможемо більш детально вивчити економічну складову і прийняти для себе остаточне рішення. Можливо, таке, що ми будемо цілком працювати, забезпечити електрикою весь опалювальний період наші котельні. Сама котельня функціонувала в своєму нормальному штатному режимі відносно температурного графіку, який, ну, тоді відбувався. По шумовому ефекту навіть поруч не було чутно, що там ми могли би стояти також з вами, розмовляти при закритих дверцятах цієї установки, і майже було б не чутно, що вона там працює. Тобто, ну, дуже, дуже класна техніка, яка надає змогу нам все ж таки виконувати свою роботу в такі важкі часи для нашої держави, для нашого міста.